Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє і могутнє. І воно справжнє. Воно існує у вимірі, що лише на один подих від звичної реальності. Коли ти знаходиш час, щоб сповільнитись та вдихнути глибше, ти можеш увійти у цей містичний вимір. У цій подорожі до лісу тебе буде направлено до тієї енергії, яка саме зараз найбільше тобі потрібна. Сьогоднішня медитація поведе тебе до туманного болота. Щоб розпочати цю подорож, дозволь собі розслабитись. Як же ж приємно розслаблятись. Усе, що було зроблено, усе напруження зникає. У цій миті немає потреби нічого робити. Просто бути. Просто присутність. Продовжуй розслаблятись. Кожен подих веде тебе глибше. Кожен звук веде тебе ще глибше в це чудове розслаблення. Тобі безпечно. Все добре. Все прекрасно. У своїй уяві ти вирушаєш до містичного лісу. Уяви, відчуй і побач. Ти вже тут. Це справді так просто. Лише думка, і ти у лісі. Перед тобою стежка. Вона в'ється між деревами. З кожним кроком ти відчуваєш, як твоя енергія зливається з енергією духу лісу.
Ти знаєш, тебе направляють. І ось починає формуватися туман. Спершу він стелиться по землі, а потім стає густішим і густішим. Ти продовжуєш іти. Туман стає настільки щільним, що ти вже не бачиш власних рук перед собою. Та все ж продовжуєш іти вперед. Коли ти робиш ще один крок, помічаєш, що ґрунт під ногами м'який і вологий. Саме так розумієш, ти у болоті. І якщо тепер рушити вперед, назад, ліворуч чи праворуч, можна загрузнути ще глибше. Ти знаєш, наймудріше зараз не рухатись, чекати, доки туман розсіється. І в цій непорушності ти слухаєш тишу, яка живе всередині туману. Є щось дуже красиве в тому, щоб бути тут, зараз, без руху. Туман починає потрохи танути, і ти помічаєш не так далеко перед собою чаплю, що стоїть абсолютно нерухомо з нескінченним терпінням. Вона чекає, поки повз пропливе риба. Ти знаєш, її терпіння принесе їй результат. І так само твоє терпіння принесе плоди у твоєму житті.
У цій тиші ти відчуваєш, що дух-охоронець цього туманного болота хоче тобі щось передати. Можливо, ти зможеш побачити його або лише відчути його присутність у тумані. Я помовчу, поки ти уважно слухаєш послання. Дух туманного болота ділиться з тобою важливим знанням. Вода – це символ емоцій і глибинних відчуттів. Коли вода перетворюється на туман, ми не можемо ясно бачити. Якщо ми починаємо діяти в тумані, ми ризикуємо застряти в житті. Наступний крок – застояння. Важливо дочекатись, поки туман у твоєму житті розсіється, перш ніж діяти. Істина завжди відкривається вчасно. Потрібно лише зануритись глибше, прислухатись до своєї інтуїції. Глибше послання туманного болота. Заспокойся і залишайся в тиші. Зараз не час іти вперед. Тобі важко побачити, що насправді чекає попереду.
Те, що виглядає певним чином, насправді може бути зовсім іншим. Довірся терплячості. Дай істині проявитися. У ситуації обмеженої видимості твоя уява може вирушити вперед і запалити інтуїцію. Якщо зможеш достатньо довго чекати, твоє шосте чуття прокинеться, і ти знатимеш відповіді. Прислухайся до своїх внутрішніх бажань. Зверни увагу на ті випадкові думки, які спалахують нізвідки. І все буде добре. Все буде по-справжньому, по-справжньому добре. Чудово. Зроби вдих і на видоху повертайся до звичної свідомості. Знай, дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Нехай так буде, і так воно є.